Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко і я гугл логист. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. Моя місія – масштабувати онлайн-продажі бізнесу за допомогою інструментів Google реклами. Сьогодні ми поговоримо про помилку в структуруванні перформанс-максів ваших, коли ви намагаєтеся будувати структуру вашу за своєрідним таким квадрантом. Суть цього квадранту заключається в тому, що ви робите аналіз ваших товарних позицій на базі того, продають вони, не продають, погано, мало та інше. Наприклад, в американці цей SWOT-аналіз там включає в себе, а, наприклад, герої товари, це які продають дуже класно. У нас в деяких українських блогерів ви можете зустріти таку інформацію, як бестселери, там, чи топ-позиції, щось типу такого. А, є товари у нас в американців, наприклад, зомбі, там дед, мертвяки, ще там якось, вони по-різному роблять цей SWOT-аналіз. Наприклад, у мене це ще йде з простого звичайного економічного аналізу, це дойні корови, дохлі собаки, зв'язочки і нульовки. У мене воно так розбивка йде. Але я дуже часто зустрічаю на, на консультаціях таку розбивку, яка стосується саме розбивки бестселери, у них є, да, топові товари, які повинні продаватися, і всі інші товари. А в цій розбивці зачасту допускають одну велику помилку. В деяких нішах неправильно відбираються ці бестселери. Інколи їх виводять в окрему рекламну кампанію, вони повністю перестають працювати. Там не через рекламний бюджет низький чи щось пов'язане з цим, а саме неправильно були відібрані товари. От що я покажу в цьому відео, де знайти цю інформацію, дійсно це бестселер, чи це взагалі-то не бестселер. Тому що загалом то товарна позиція, щоб потрапити в бестселери, ну тобто в товари, оці дойні корови, як я називаю, я буду оперувати своєю термінологією, у мене це дойна корова. Це товар, який з місяця в місяць може приносити продажі і дуже легко масштабується за рахунок того, що ви нарощуєте по ньому кліки. Якщо ж у вас відбувається ситуація навпаки, перформанси повністю ламаються, ці товари перестають працювати, таке дуже часто насправді відбувається, хоча це товари бестселери, правильно, дойні корови. То значить, ви неправильно відібрали ці дойні корови. Зазвичай проблема буває на невеликих акаунтах, де продажів на цю дойну корову буває менше, ніж п'ятдесят-шістдесят на тиждень. Тоді з цим зіштовхується дуже багато проєктів, і коли ви намагаєтесь їх групувати якось, з цим і виникає проблема. Тобто глобально на производну, на ефективну роботу перформанса не дуже впливає, в принципі, ваш сигнал, який ви там заморачуєтесь, якось облаштовуєте. Він там приймає участь в роботі, там, в перших А Б-тестах, потім може перформанс сказати, мені це не підходить, і піти в іншому руслі. Ви це можете на базі своєї статистики проаналізувати. Чи там об'єкт, наявність? Ні, от ваш фід, який ви завантажуєте, от він є базою для розуміння АІшки машинного обучення, яке тут сидить, про те, на кого таргетуватися.
Тому отут від структури ваших товарів дуже багато чого залежить. Я вам покажу рекламний аккаунт, в якому дуже цікава ситуація. Тут, якщо неправильно щось проаналізувати, можна щось віднести повністю до дохлих собак і призупинити. А щось навпаки можна неправильно ідентифікувати як товари, які можуть продаватися. Мало того, бувають такі ситуації, коли у вас, наприклад, ця товарна позиція, по ідеї, повинна бути бестселером. В даному проєкті ми зіштовхувалися з тим, що клієнт каже, оця товарна позиція, вона повинна бути на розхват. <clears throat> Зараз, от під це свято чи там ще щось типу такого, ми її окремо пробуємо запускати, і вона повністю не працює. Ну, тобто витрачає і нічого не робить. <clears throat> Ми її виключаємо. Але що ми робимо? Ми по-хитрому її пересікаємо з іншими товарами, і вона починає продаватися. <clears throat> А я вам покажу це на прикладі одного зі звітів, ось який тут є на прикладі. А цей звіт у вас дуже легко, це прям стандартний звіт, його не треба там щось генерувати, самостійно формувати, прям сам Google вам його запропонує, він максимально простий, без ускладнення, навіть ускладнення тут не буду додавати. Він базується на проданих товарах. Для того, щоб він у вас сформувався і він відкрився, в принципі, можливість його формувати, вам потрібно доналаштувати правильну передачу самого тега покупки, тобто purchase Google Ads, і додавання в корзину. Да, тільки дивіться, додавання в корзину ми ніякому разі не переводимо в статус там основних цілей, тому що зараз понароблюєте цілі, і потім ваше щось попливе, і ви скажете, що блогери на Ютубі щось там наговорили. Ось. <clears throat> Але правильна передача, це якщо ви подивитесь, там ще треба передавати items и. Ну, тобто, щоб він розумів ай ді товара, quantity, price, він може це все повністю красиво передавати. Тож, на чому ми зупинилися? Ось дивіться, у нас є такий прикольний звіт. Це потовар, один із елементів потоварного аналізу. Потоварний аналіз, він буває досить різним. В більшості випадків клієнт хоче прям бачити на рекламній кампанії там ріст кількості конверсій, бачити певну R O A S, то, звичайно, там потоварний аналіз трішки по-іншому ведеться. Я тут показую ситуації, коли а, ну, по-іншому не вийде, як зробити якісь там пересічення цих товарів чи структури. Загалом, якщо ми подивимося, що у нас закордонний а, проект, це в нас, здається, Італія у нас, то а, <clears throat> тут важливо розуміти, що більшість такого бізнесу в, в, там, в, в Європі чи в Америці, вони не мають дуже великого товарного асортименту. Як у нас, наприклад, заходять автозапчастини, а там сімсот тисяч товарних позицій, всі треба продавати, там також такі є закономірності, особливо на великих оборотах, на великих товарних позиціях, це також можна відслідкувати. Але там невеликі ось ці всі об'єми товарів, тому це трішки для них зручніше аналізувати. Тому ви не думаєте, що якщо у вас там сто тисяч товарів, ви можете лише це аналізувати, у вас там відсотків дев'яносто вісім товарного асортименту просто не працює, тому сконцентруйте увагу на всьому тому, що має хоча б від, там, від п'ятдесяти-шістдесяти кліків по товарам, наприклад, за місяць хоча б, або там за тиждень ідеально було. Все інше можете не брати при цьому аналізі. То що ми тут бачимо? Ми тут бачимо наступну картинку. Я ось розшифрую, що значить ці стовпчики. <clears throat> У нас тут є unit sold, lead unit sold і cross-sell unit sold. Що вони значать? Я буду оперувати прикладами, які наводить Google, тому що, скоріше всього, так буде навіть значно простіше. Unit sold – це кількість загально товарів, які були продані. З, давайте так, можна сказати, це кількість проданих товарів в заказах, які пов'язані з кліком по цій товарній позиції. Зрозуміло, загальна кількість. Оцей lead unit sold – це безпосередньо кількість замовлень безпосередньо цієї товарної позиції, кліків, кліків, кліки і потім замовлення цієї товарної позиції. Оцей cross-sell – це значить, що це cross-sell продажі були через клік на цю товарну позицію. Зараз поясню. Google тут наводить дуже прикольні, ось, мені кажеться, це дуже класний приклад. Ось якщо ми продаємо там, що тут у нас? Шапки, сорочки і жакети. Якщо клік був по шапці, допустимо, це перший айдішник, це шапка, купили шапку, сорочку і жакет, то в даному стовпчику буде відображено три е, штучки. Правильно? Цей заказ містив три, тому що він пов'язаний з кліком по цьому оголошенню, по цьому товару. Lead unit sold – це коли в нас є той самий шапка, жакет і сорочка, але купили безпосередньо цю шапку, тому тут один штука, наприклад, умовно. І cross-sell unit – це ми повертаємося, шапка, жакет і сорочка, клік був по шапці, правильно, купили е, безпосередньо, о, боже, купили шапку, сорочку і жакет, але ми вже відображаємо дві штуки без цієї шапки, по якої, по якому було клік. Ну, якщо що, то повернетеся, і раптом я вас заплутала. Тут є вся е, інтерпретація, ось я понавожу, можливо, хтось там захоче собі поперекладати. Те саме з revenue, lead revenue і cross-sell revenue. Але що це нам дає? Ось дивіться, бувають ситуації, коли у вас, наприклад, ця товарна позиція, от візьмемо другий айдішник, вона в прямий оцей продаж дуже погано конвертить. Оце, пам'ятаєте ситуацію, я розповідала, клієнт каже, класна позиція, повинна конвертити, ти її всовуєш окремо, тому що все, що тобі треба, це кліки, то якщо це дойна корова, ти її запускаєш, а вона не продає. Але через неї продаються зовсім інші товарні позиції. Пам'ятаєте, жакети і сорочки. От жакети і сорочки продаються, шапки на цю штуку не продаються. І для того, щоб, тобто вас в даному випадку, при даному аналізу може скластися враження, що ця дойна корова насправді не дойна корова, а дохла загнана собака, яку треба виключити і забути про неї. Все, фініта ля комедія.
Але ж, якщо ми не враховуватимемо ці пересічення, вийде так, що ми виключимо дійсно дойну корову. Тому дойну корову в даному випадку треба пересікти з чим-то іншим, для того, щоб вона почала, наприклад, ось конвертити. Ось є такі ситуації, коли вона починає ось конвертити, як тільки ти її пересікаєш з чим-то іншим. З маленьких отаких прямих продаж тут загалом одні крос-сейли, наприклад, ідуть в цих товарах. Цей проект по, по, на початку, коли ми тестували стратегію прямого продажу, тобто рекламуємо цей товар, він повинен нам віддати певну рентабельність, точніше, вартість ціни за продажу певного розміру і плюс віддати ріст конверсії при нарощуванні трафіку. І завжди, коли ми, наступав етап, коли ми на мінімалочках, ось на цих невеличких конверсіях переходимо, переходимо, як тільки ми починаємо давати в рази більше трафіку, у нас з'їдається рентабельність, конверсії при цьому особливо не ростуть. І от потрібно відслідкувати, які є закономірності. І там змінили повністю стратегію, почали з пересічення йти, перебудову структури. Тобто тут основна гра йде не з сигналами як таковими, а зі структурами пересічення товарів. Тому приблизно деякі товари, які до цього були абсолютно дохлими собаками, починають конвертити, тому що на них іде трафік зовсім іншої товарної позиції. Чому так відбувається, зараз поясню. Ваш перформанс – це не просто аналог смарт-шопінга. Смарт-шопінг в цьому плані був трішки примітивним. Він використовував просто машинне моделювання. Машинне моделювання, воно взагалі дуже примітивно, воно бере якесь середньозважене статистичне і по ньому лише таргетується. В більшості випадків це середньозважене статистичне, це були списки ремаркетингу динамічного, люди, які були у вас на сайті. Він просто бачив механіку поведінки, лише по ній йшов. Тому в деяких випадках, хто пам'ятає, для смарт-шопінгів одна з рекомендацій була, це для старожилів відносних, це підливати нового трафіку. Рекомендація гуглерів була підливати, підливати свіжого трафіку. Вони там рекомендували хтось шопі з цього з звичайного пошуку, хтось зі смарт-ка ем ес підливати, але не суть важливо. В перформансі вони трішки пофіксили цю штуку, тому що вони, крім машинного моделювання, там вдосконалених механізмів, ніхто не знає, що там за механізми, умовно. Я думаю, що люди, які це все створювали, вони мовчать, там їх було три чи чотири штучки, їм добре заплатили, щоб вони мовчали, або там под угрози. Але тут Google нам каже, що тут влаштована ще аїшка. Аїшка, вона здатна навчатися. Так оця система, в чому вона крута насправді? В тому, що вона бачить, ну, точніше, якщо ви правильно все доналаштуєте, той самий дин ремаркетинг, аналітику, всі красиві події йому зробите, він побачить, що відбувається з вашим товаром на сайті. Це, до, до речі, отой нюанс, коли я кажу, не дублюйте фіди, особливо для перформансів. Дублікати не треба робити, тому що перформансу важливо бачити, що відбувається з товаром після кліку, що відбувається на сайті. Чому? Тому що перформанс, що в нас відбувається після того, як людина переходить на сайт? Правильно, там вона може зробити якусь певну дію. Ну, як мінімум, вона може повністю, повністю піти з сайту, правильно?
Перформанс це може побачити і почати песимізувати ці товари. Тому на дублікатах фідів дуже часто останнім часом, останні тижні, можуть трішки падати в охопленнях ваші перформанси. Друге, він може, наприклад, додати товар в корзину і дійти до перчейзу. А може, як, наприклад, в даному проєкті, ще виконувати процес пошуку підбору товару. Тому що тут така ніша, яка, ну, дуже важко можна загуглити відразу всі параметри товару, які ти хочеш купити, щоб Google її підставив. Люди переходять на товар і ще ходять в каталог і там підшукують, чи там варіативність цього набору, чи з якимись плюшками, чи якийсь інший зовсім товар. Да? Тому що люди не, люди не завжди гуглять там вік, стать, там, колір, ще там узори, принти, розміри, чи ще щось інше, вони не завжди це гуглять. Тому дуже важко інколи перформансу відразу підсунути правильну товарну позицію, щоб відразу сталася конверсія. Зачасту відбувається інша механіка. Він бачить, що, наприклад, людина зайшла по цьому ай ді, далі пішла в каталог, робила ті-то, ті-то евенти. Тут треба аналізувати вашу аналітику, які евенти вона робила, тому треба ставити і ще аналітику на ваш сайт. І після цього, це ще тут складність в тому, що тут ще consent mode включений, тому тут трішки вона ще складніше це все аналізувати. А, і вона дивиться, що відбувалося ось далі з цієї товарної позиції. Тому, коли в аккаунтах, наприклад, є такі ситуації, коли перформанс вливає просто всі гроші лише в окремий набір товарів, наприклад, одна товарна позиція, він туди вливає гроші, ресурси, є такі проекти, які приходять. Це відбувається по тій простій причині, що він а, знайшов лише такий найлегший спосіб досягнення ваших кей пі ай, тобто ті налаштування рентабельності, які ви задаєте, бюджет, структура та інші які дії, там були аналітика, яка зібрана. Він бачить, що на цю позицію заходять і потім гуляють по каталогу і купують. Але ж така ось механіка здійснення конверсії, вона не дає гарантії, що будуть ці конверсії. От немає цієї гарантії, тому що, ну, людина може піти по каталогу і не купити. Гарантія більш-менш відносна прорахунки цих коефіцієнтів конверсії, прогнозованих та інших, буде при такій моделі поведінки більш ймовірніше, якщо є там більше там, тисячі, двох тисяч, там, наприклад, поведінкових якихось паттернів для системи, правильно, там, за найменший шматок періоду. Цей найменший шматок періоду, найменшим, яким вона оперує, наскільки в мене з практики, це моє особисте суб'єктивне мнення, воно може не сходитися з тим, що в реальності вшито в ці інструменти, тому що, ну, я не можу отримати до цього, правильно, ні коди, ні доступи. Я лише можу на практиці що наблюдати. Це сім днів. Там оптимально там два тижні і пішло-поїхало вверх, це до безконечності, але пам'ятаємо, що найбільший лаг – це максимум сорок п'ять днів, і то двадцять вісім днів, зараз я так дивлюся, у всіх звітах оперуються <clears throat> статистикою двадцяти восьми днів.
Зрозуміло, правильно? Тобто, чим більше оцих поведінкових паттернів. А якщо у вас, наприклад, дуже одношорстний такий товар, наприклад, нехай буде сорок тисяч позицій лише фарби. Да, вона відрізняється кольорами, але це просто двадцять тисяч товарів, там різних відтінків. Дуже важко їх відразу продати, це треба нагенерувати досить великої вибірки презентабельної для системи цієї інформації, для того, щоб вона дуже якісно вписувалася в той аватар клієнта. Але зазвичай в аїшки в даному інструменті є дуже великий соблазн піти в якісь АБ-тести і взагалі увести рекламний аккаунт від тих цілей, які потрібно, тому що, я не знаю, останнім часом я не помічаю за ним, що він, якщо в нього не виходить, він повернувся до попередніх варіантів. Ні. От він, було все класно, підбавив тесту, там що-то заработало, почав туди інвестувати гроші, начебто пішло, потім іщерпав цю аудиторію, замість того, щоб повернутися до старого варіанту, а скоріше всього старий варіант, це просто він використовує функціонал ремаркетингу, тому він назад не відступає, він знову робить АБ-тест і гуляє, тому в деяких випадках він взагалі міняє русло, напрямок свого думок, вражень та інше. От, базуючись на цій всій аналітиці, от, в принципі, інколи, коли у вас оця стратегія з дойними коровами не запрацьовує, вона являється для вас в більшості випадків провальною. Провальною, тому що а, ви відбираєте не зовсім ті товари. Вам треба оці leads unit sold, але вони інколи можуть, можуть взагалі не продаватися якось отут. І ви, у вас рекламний аккаунт може щось вивозити лише за крос-сейлами. Є така ситуація, є такі продукти, є такі ніші. І якщо дивитися про крос-сейлом, виходить прям дуже класна картинка. Як тільки ви вертаєтесь до якогось прямого типу, підсчоту, рентабельність, щось типу такого, ви можете побачити не зовсім вірну ситуацію. Інколи, як в даному аккаунті, є конверсії, які доходять значно пізніше. Ну, наприклад, клік був, я не знаю, в минулий понеділок, а людина замовила лише вівторок, а ви вже отам в середу чи вівторок виключили цей товар з реклами. Ну, тобто, заднім числом, якщо ви переглядаєте попередні періоди, ви побачите цю конверсію. Навіть в цих звітах ви зможете її побачити. Але рішення ви вже прийняли і умовно десь якусь частину клієнтів просто не докрутили. Тому загалом одна з рекомендацій буде це перестати аналізувати свій перформанс в прямому якомусь форматі, тому що Google сам відійшов від цього аналізу. Звичайно, класно, це дуже класна ситуація, коли ви бачите там витрати, великий прибуток, рентабельність ваша класно росте, в конверсії ростуть, але це досягається не зовсім, точніше, не завжди прямими просто якоюсь тупою рекламою. Інколи для цього треба погратися, особливо зараз, після шостого березня, коли Google повністю перейшов на інший формат таргетування, тобто він пішов з third-party cookies на first-party data, правильно? Він перейшов повністю, в нього змінилось, ну, щоб ви розуміли, це А, це не просто якийсь раз і тумблер там галочку поставили нову, і він там помінявся. Ні. От він до цього всього, оцей смарт-шопінг, початковий перформанс, який мені так не подобався, оце тільки в смарт-шопінги, отам воно тільки навчилося це все робити, оцей весь функціонал розкачалося, ми тільки почали жити, дихати, заробляти, і тут він повністю знову все перероблює. Тому ось ці всі періоди, коли вас ковбаситься цей всей перформанс, це якраз пов'язано з тим, що він <laughs> зараз навчається, да, на ваших деньгах, на моїх деньгах, силах крові, нервах і прочее. Все рівно можна в цих моментах варіруватися, але щоб ви там не клепали своїх спеціалістів, що, типу, ну, звичайно, треба дивитися за витратами, це так не буває просто, значить, тоді треба переходити на зовсім інший формат стратегії, звичайно, це називається екстрений, да, кризис-менеджмент в даних рекламних кампаніях, але він все рівно присутній. Значно трішки легше з цим проектам, які вже на consent mode існували. Їм значно простіше. І ще одна з моїх рекомендацій: не забувайте налаштувати передачу розширеного відслідковування, емейли, телефони, обов'язково передавайте. Якщо у вас є можливість передавати зіп-коди, це індекси, тим паче це передавати. Ви навіть розумієте, наскільки це <laughs> мощна штучка зіп-код передавати. Тому ось така, ось таке ось відео про поговорити, про поговорити, здається важливим. Мені здавалось воно важливим, тому що я мінімум на трьох консультацій бачила рекламні кампанії на ці бестселери, вони там називалися, на дойні корови, як у мене, але це зовсім не той вид стратегії, з якого вам потрібно стартувати. Це не зовсім та історія, яка може для вас працювати, тому що просто, можливо, елементарно ви відібрали не зовсім правильно товари.